Всім вітання на моєму каналі. Хочу показати, сьогодні чотирнадцяте жовтня, хочу показати Мімі Едем. Вона тільки починає розквітати. Дивіться, красунька. У мене двадцять п'ятого жовтня у доці день народження. Якщо не вдаре мороз, то вона єдина, тому що, ну, сюди вже все, все поотквітало. А тут ще стоять бутончики, ну вони навряд ли, навряд чи вони розквітнуть. Забулася. Ну, дуже гарно. Августа Луїза викинула ще два бутончика, а там зовсім уже вона, ну, немає зовсім. Зовсім, зовсім уже все пусто. Вон малесенький бутончик є якоїсь. А ця буде, вся гарно стоїть, вона вся стоїть. Вся-вся-вся стоїть. І хочу показати, вже починає розквітати верескова астра. Дивіться, так як я казала. Ну, чи не краса? Ось така красуня просто. Я на наступний рік, там у мене є ось пусте місце, там залишилися тюльпани. Я туди насаджу повністю, щоб вона заплела. І ось такі гарні вже поставали молодила. Пересадила сюди ромашку, ось сюди кущик альпійську, вона рожева. Вона витримала там жару на маленькій клумбочці, там така геть засуха була. Ну, я там кущик залишила і проекспериментую тут, залишу. Ось такий букет. дванадцять штук. Зараз буду розв'язувати і подивимося, які там кущики, яке коріння. Такі корінчики розпечатали. Так, перша трояндочка Ангела. Ось такий корінчик, такий стебелка.
Так, це перша. Так, друга Тереса. Тут корінчик трішки кращий. І така вона густенька. Нічого зараз не буду обрізати взагалі. Е, буду обрізати весною. Ось є брунічки. Ідуть брунічки від прививки. Так, оце, що це за троянда? Нінетта. Я не знаю, наче і вона така дрібненька, я начебто такої її не замовляла. Ось такі квіточки. Такі дрібнюсінькі, дрібнюсінькі. Вони всі стандартні, це, мабуть, минулого року вони привиті, однорічки, мабуть. Ну, отака дрібненька Нінетта. Ось такі квіточки. Так. Тут ідуть брунічки від прививки, там, де прививалася такий корінчик. Це у нас Ой. Це у нас П'єр де Ронсан. Ну, просто П'єр написано. П'єр. П'єр де Ронсан. Ну, така потужне не стебло. Так, її окремо будемо ложити виткі троянди. Так, це троянда дуже гарна. Ой, вибачайте. Дуже гарна полька. Вона дуже гарна. Поприкріплюю фотографії, можливо, комусь сподобається сам сорт. Ну, отакий і корінчики. Всі корінчики однакові. Однакові корінчики, вся, всі розвита система коренева однакова. Так, це жовтенька Yellow Baby. Так. Імпресіоніст. Не пам'ятаю, яка вона. Чи вона там чайно-гібридні витки були. Ну, от така. Такий корінчик.
Так, це Лариса. Щось у мене такі просто всі будуть жіночі троянди. Ну, такий корінчик. І отака густа шапка. Там зсередини можна і вирізати. Тому що воно буде взагалі заважати, воно, воно так пішло всередину. Так, Лариса. Лариса, Ніконе. Ну, Андре. Андре. Ну, такий це корінчик такий непоганий. Ну, така коренева. І така шапочка в неї. Так, це у нас, ну да, у мене <laughs> Лідія. Всі жіночі. Тут геть чудова коренева. Ну, така так привита. Така шапочка. Так, що в нас залишилося? Ой, Канді Рококо. Непогана коренева. Ну, вони всі, вони всі, на мій погляд, всі непогані. Якщо комусь вони сподобалися, я скажу, де замовляла. Замовляла я у Фейсбуці. А оце як Gold Elsa. Ось така коренева. Два росточка молоденьких. Це я не знаю, чи це він обломаний. Ну, все одно він закопаний буде. Так що, дівчатка і хлопчики, ось така в мене покупочка. Зараз мені треба їх кудись, домівку їм знайти. Ну, тут я місце залишала. Тут то я залишила, а тут прийдеться якось усовувати сюди, попід краєм. Поки вони розвинуться, будуть квітнути тюльпани. А потім Бог дасть і заквітнуть. І заквітнуть трояндочки.